Ну, ясно, що операція складається з декількох етапів. Перший етап – це доступ, безпосередньо розріз шкіри, доступ до анатомічної ділянки. Другий етап – це виконання основного етапу, тобто самої задачі операції. Третій етап – зашивання рани. Якісь етапи виконує, може виконувати асистент під наглядом, якісь етапи виконує виключно хірург. Ну, ось в даному випадку ми зробили доступ до шийного відділу хребта, прямий доступ по Кловарду так званий, і побачили хребці. Так, дякую. Зараз тягнемо за ці штучки. Знімочок. А що це таке посередині? А, я зрозумів, це наш, це наш фіксатор. Так чи ні? Планка оця, да?
Два.
Два. І ще раз знімочок. Так, ми в п'ятому. У нас це п'ять, це шість, це шість, це сім, правильно?
Да.
Все правильно. Спирт на ручки. Трошки поправили. Знову обрали музику і поїхали.